Випадок був дуже складний, тому що е, я позбавилася практично всіх своїх зубів повністю. У мене дві вагітності. І по спадковості, в принципі, також є так, що у нас проблеми є з зубами. І в молодому віці, звичайно, хочеться вже мати гарну посмішку і через те звернутися саме до вас. Хірургічне складання імплантів дванадцять штук за чотири дні після операції. Не було зовсім, зовсім нічого, абсолютно повністю. Ні дискомфорту, ні болю, зовсім нічого. Дуже, дуже гарний персонал, лікарі дуже чудові, завжди посміхаються, без, таки з, з почуттям гумору. Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Найближчим часом звернеться моїх кілька знайомих, які вже порекомендувала на імплантацію. Е, ну, все дуже, дуже гарно, дякую. Без проблем, навіть не вагаючись.